Бажаєте знімати все засідання?
Звичайно. Звичайно.
Так а хто подавав клопотання, крім, е,
Подали. Вони учасники процесу ніхто не подав, це лише сама.
крім Свободи?
Ми подаємо усне клопотання. Це, будь ласка, розгляньте ось.
Ми розглянемо, але ще ми поки що його не розглянемо.
Так, розглядайте.
Так крім Свободи, Радіо Свобода, хто ще є присутній з телеканалів?
Ось зараз всі подають, ось всі телеканали заявляють усне клопотання, усне.
Які всі? Розкажіть, будь ласка.
П'ятий, Ті Ві Ай, Гамма. Всі заявляють усне клопотання. В законі не прописано, що мають письмово надати. Тому розгляньте, будь ласка, наше клопотання.
Та ми розглянемо, але ми ще ж, я ж ще раз повторюю, що ми повинні по, по процесу до цього питання підійти. Там є там заява?
Добре, підходьте.
Є відводи складу суду? Кого є відводи?
Є в мене відводи, ваша честь.
Будь ласка.
Через канцелярію була подана заява про відвід. Вона у вас є, надіюсь, повинні були занести, так?
Зараз, лише зараз надійшла, буквально.
Да?
Ви, ви в одинадцять тридцять дев'ять її надали.
Добре. Дозволите зачитати, ваша честь?
Будь ласка, звичайно.
З метою зменшення корупційного впливу кілька років тому Верховна Рада внесла зміни у процесуальне законодавство, яким встановила обов'язковий розподіл судових справ виключно через автоматизовану систему такого розподілу. Це зазначено в частині третій статті два один Господарського процесуального кодексу України, якою встановлено, що визначення судді або колегії суддів, наголошено і колегії суддів, не тільки суддів, для розгляду конкретної справи здійснюється автоматичною системою документообігу суду під час реєстрації відповідних документів за принципом вірогідності. Звертаю вашу увагу шановного суду на те, що жодних виключень з цього правила закон не передбачає. Частиною шостої статті два один Г П К встановлено, що положенням про автоматизовану систему документообігу суду може встановлюватись порядок функціонування автоматизованої системи документообігу суду, в тому числі видачі судових рішень та наказів господарського суду, передачі справ до електронного архіву, зберігання текстів судових рішень, ухвал та інших процесуальних документів, надання інформації фізичним та юридичним особам, підготовки статистичних даних, але жодного права призначати склад суду поза системою автоматизованого розподілу справ закон не дає. Проте, бажаючи зберегти доходи, судді на своїх зібраннях стали приймати рішення, яким встановлювати зовсім інший порядок визначення суддів, який відмінний встановлено законом авто- автоматизовано і передбачає призначення суддів, як і колись, в ручному режимі, на розсуд керівництва суду. Так, відповідно до пункту три один шість положення про автоматизовану систему документообігу суду, яке було затверджено рішенням Ради суддів України двадцять шостого листопада дві тисячі десятого року номер тридцять, уже передбачено, що в апеляційній інстанції через автоматизовану систему призначається лише головуючий у колегії або суддя-доповідач, а згідно пункту три один дванадцять у разі зміни судді у колегії, якщо цей суддя не є головуючим, в разі неможливості виконання ним своїх обов'язків, там хвороба чи ще що, здійснюється без повторного автоматичного розподілу справ. Судді Київського апеляційного господарського суду шістнадцятого десятого дві тисячі четвертого року і собі затвердили положення, згідно якого, якщо по закону не можна, але дуже хочеться, то можна. І в позаавтоматизованому порядку.
Правда, це положення затвердження рішенням збору суддів Київського апеляційного господарського суду суд навіть не приховав від громадян. Принаймні на офіційній сторінці суду, на сторінці компетенція К Київського апеляційного господарського суду та нормативно-правові засади діяльності. Це єдиний, так би мовити, нормативно-правовий акт, який не відкривається. Я спеціально сьогодні зайшов. Ось спеціальна сторінка вашого суду. Там є спеціальна сторінка, де нормативно-правові акти, засади діяльності. Перелік нормативно-правових актів. Єдиний, який не відкривається, це положення про автоматизовану систему. Ви його навіть приховали від людей. Всі інші відкриваються, а це положення не відкривається. Даний порядок встановлений.
Не хвилюйтеся, шановний, ми ваш прошу минулого разу теж. Говоріть спокійно, не треба хвилюватися.
Ні, ну я тут дозвольте, я прочитаю питання.
Ну, нічого так хвилюєтесь. У нас звичайна робоча ситуація.
Я не хвилююся, я просто... Даний порядок, встановлений судами, повністю суперечить порядку, встановленому законом, а саме статтею два один Г П К. У зв'язку з тим, з чим мною вже заявлявся відвід всій судовій колегії в даній справі на позаминулому засіданні. Не дивлячись на це, на минулому судовому засіданні з'ясували, що у зв'язку з хворобою судді Новікова М М розпорядженням уже, правда, заступника голови Київського апеляційного господарського суду В В Андрієнко було змінено склад колегії і знову таки в ручному режимі сформовано нову колегію в складі головуючого судді Мартюк та суддів Зубець Л П і Самсін Р І. Як дану бачимо, в даному випадку знову навіть головуючий справі визначений поза встановленому законом порядку, не в порядку автоматизованого розподілу справ, а в ручному режимі. Причому звертаю увагу на те, що головуючий суддя Мартюк А І та суддя Зубець Л І, які приймали участь у розгляді справи спочатку, не були визначені в порядку автоматизованого розподілу справ. А суддя Зубець Л П взагалі не зрозуміло, як був визначений, так як щодо нього не було ні автоматизованого розподілу справ, ні навіть первинного розпорядження про його призначення в справу. Я не знаю, як суддя цей з'явився в цій справі. Тобто він почав розглядати справу без визначення його судді у цій справі, в цій колегії взагалі. Тобто навіть у разі заміни суду у зв'язку з хворобою, все ж таки, хоча б судді, які розглядають справу спочатку, мали б бути визначені в автоматизованому порядку. А у нас жоден із суддів даної колегії не визначався в автоматизованому порядку на сьогоднішній день. Статтею двадцятою Г П К України встановлено, що суддя не може брати участь у розгляді справи і підлягає відводу, самовідводу, якщо було порушено порядок визначення судді для розгляду справи, встановлений частиною третьою статті два один цього кодексу. Звертаю вашу увагу, що в статті двадцять прямо вказано, що причиною відводу судді є порушення порядку встановлення саме законом, а саме частиною третьої статті два один Г П К України, а не положенням, затвердженим радами суддів і тому подобне і так далі. Враховуючи вище зазначене, враховуючи, що дана колегія була призначена в порушення порядку, встановленого законом, а саме частиною третьої статті два один Г П К, всі судді цієї колегії були призначені не через автоматизовану систему документообігу, а через розпорядження секретаря або заступника голови суду. Більш того, поза автоматизованому порядку визначений був не лише замінений суддя, але й судді Мартюк і суддя Зубець Л П. Вважаю, що дана колегія незаконною Підібране спеціально для вирішення цього питання в інтересах олігарха-забудовника Хмельницького і чиновника олігарха впливового, першого заступника голови К М Д А Ніконова. І що саме цим спричинено таке ручне визначення колегії цієї. Вважаю, що дана колегія не має, є незаконна, а тому в даній справі, а тому не має розглядати дану справу, і я заявляю їй, їй всій, а саме суддям Мартюк А І, Зубець Л П і Самсін Р І відвід.
Зрозуміло. Все у вас?
Да, ваша честь.
Будь ласка, думка інших учасників процесу по заявленому. Прокуратура.
Шановний суд, <clears throat> думка Генеральної прокуратури на розсуд суду, однак хочу зазначити, що процесуальний закон передбачає обов'язковий розподіл, автоматизований розподіл справ судових, жодних винятків не містить. Виходячи із практики Вищого господарського суду, це може бути підставою для скасування судового рішення в разі його винесення. Прошу врахувати під час розгляду даної заяви.
Перерва зараз. Оголошується перерва невеличка. Зачекайте в коридорі, ми вас запросимо і продовжимо.
А свою думку висловити?
Скажете після перерви, а потім ми вже будемо залишатися на розгляд.
А, звичайно.
Значить, все, всі зайшли. Судове засідання продовжено. Будь ласка, представник третіх осіб, ваша думка.
А, значить, е, ваша честь, ми, е, м, е, мої довірителі, на сьогоднішній день е, відводів суду немає, і хочу зазначити, що з тих підстав, які е, визначив е, представник іншої третьої особи, е, мої довірителі відводи не заявляли. Але в той же час я хочу залишити це питання дійсно на розсуд суду. Е, е, Дуже грамотно з цього питання сказав представник, щоб уникнути певних спекуляцій надалі, оскільки дуже багато е, якогось штучного, мені здається, резонансу біля цієї справи, тому ми залишаємо на розсуд суду, тобто, щоб ніякої позиції з цього приводу висловити.
Зрозуміло. Всі висловили свою думку. Так, суд залишається.
Я просив репліку, ваша честь.
Будь ласка, да, будь ласка, перепрошую.
Ваша честь, я все-таки прошу суд керуватись законом, а не тлумаченням представника Біонік Ленда. Я ще раз хочу повторити, я наголосив, що згідно частини третьої статті два один Господарського процесуального кодексу України вказано, що суддя або колегія для розгляду із конкретної справи здійснюється автоматизованою системою. Жодних виключень нема. А що стосується чи то, чи цитованої представником м, частини шостої, то там надано перелік того, що може встановлюватись положенням про автоматизовану. Я говорив, це порядок, в тому числі видачі судових рішень та наказів, передачі справ з електронного архіву зберігання, тут дано перелік. Тут не дано дозвіл на встановлення визначення суддів з автоматизованою системою, а згідно частини першої цієї статті два один тільки автоматизована система.
І, якщо хочете, в нас наявна наразі колізія нормативно-правових актів закону Господарського процесуального кодексу і положення, затвердженого Радою суддів. Мені можуть сказати, положення діє не скасовано, правильно. Але ж Господарський процесуальний кодекс теж не скасовано. І в разі колізії двох нормативно-правових актів, як є роз'яснення Верховного суду, судді повинні керуватися нормативно-правовим актом вищої сили. В даному випадку законом. У нас є колізія між законом і між положенням. Тому я прошу суд керуватись законом. Дякую.
Зрозуміло, все, суд залишається в нарадчій кімнаті.
Да.